Зборівська об'їзна частина дороги Тернопіль-Львів вже давно потребувала ремонту. Нарешті дорожники взялись за її шматок протяжністю близько 2 кілометрів.
Ця дорога була побудована в 84-85 роках. Міжремонтний термін 14 років. Тобто в 98-му році їй вже треба було капітальний ремонт робити, якого не було зроблено по сьогоднішній день.
Для ремонту дороги Тернопільський облавтодор використовує технологію холодного ресайклінгу, яку давно практикують в Сполучених Штатах Америки та Європі. Вона дозволяє використовувати зношені шари вже існуючого асфальтобетонного покриття.
Йде посилення основи. В зв'язку з тим, що у нас помінялася структура транспортного потоку, пішли машини з дуже великою вантажопідємністю, не витримують основи. І руйнування йде вже не стільки, як вверху, скільки всередині самої дороги. Дана технологія дозволяє за рахунок того, що додається цемент і емульсія, на глибину до 20-30 см вглиб перемішати свіжі матеріали з вже існуючими матеріалами.
У результаті ремонтники отримують бетонну основу, вже поверх неї встелять шар асфальту. Така технологія дешевша, адже дозволяє повторно використати незношені матеріали. Ремонт об'їзної дає можливість частково розвантажити Зборів, оскільки більшість транспорту їде через місто.
Виділено на об'їзну приблизно 8 мільйонів гривень бюджетних коштів, коштів державного бюджету. Одночасно на наступний рік ми плануємо суттєво розширити фінансування. Наступний рік ми плануємо щонайменше 200 мільйонів гривень спрямувати на ремонт доріг в Тернопільській області. Наступний рік в програмі і стратегії Тернопільської обласної державної адміністрації це буде роком інфраструктури. А це означає, що дороги в цьому процесі будуть одною з найважливіших складових.